Так, і зараз детальніше про те, яке значення має смерть Папи Римського для католицької церкви сьогодні, ми поговоримо з нашим гостем. Це Юрій Підлісний, завідувач кафедри політичних наук УКУ. Добрий вечір, слава Україні!
Слава Україні! Вітаємо в студії.
Добрий вечір, героям слава! Христос воскрес!
Воістину воскрес!
Воістину воскрес!
Пане Юрій, скажіть, будь ласка, яке значення має смерть Папи Римського загалом для католицької церкви сьогодні?
Відійшов на вічний спочинок глава церкви. Відповідно, перед церквою постає питання, хто буде новим папою і хто буде провадити Господнє стадо далі.
Так, власне, ну і відповідно виникає питання до цього, як обиратимуть Папу Римського. Можливо, ви розкажете нашим глядачам трішки детальніше.
Ну, це є процедура, відповідно, прописана, яким чином все відбувається. Отже, між четвертим і шостим днем після <clears throat> смерті понтифіка має відбутися його похорон. З моменту смерті йде відлік дев'яти днів е, траурних церемоній, а на п'ятнадцятий день, ну, може бути і там в проміжку між п'ятнадцятим і двадцятим днем, скликається конклав кардиналів, які будуть обирати нового понтифіка. Саме обрання понтифіка передбачає максимум тридцять чотири голосування, але папою вважається обраний, ну, бажано, щоб не доходило до тридцяти чотирьох голосувань, це два зранку, два з вечора відбувається, можуть бути перерви. Бажано, щоб не так довго тягнулося. Папа вважається обраним той, який отримав дві третіх голосів від складу конклаву, тобто це кардинали, які на момент проведення конклаву є молодші за вісімдесят років. І з моменту смерті Камерленго мусить опечатати особисті покої і робочий кабінет папи покійного і знищити його печатку і апостольський перстень, яким він скріплює документи. Це так, якщо коротко.
Підкажіть ще, будь... Так, так, продовжуйте, продовжуйте.
Я й кажу, це якщо коротко так описати процедуру, вона, відповідно, є дуже детально розписана в документі, який оприлюднив святий папа Іван Павло Другий в дев'яносто шостому році. Тобто там все дуже чітко прописано, і цей Камерленго має слідкувати за тим, щоби всі процедури були дотримані, починаючи від дня смерті до того, як він вийде і скаже, не він, а декан кардиналів вийде і скаже, що маємо нового папу.
А скажіть ще, будь ласка, як виглядає загалом процес організації, так, похорону папи? Чи є у ньому якісь, можливо, незмінні традиції або, можливо, ритуали?
Традиції є. Папів зазвичай ховають в гроті під собором Святого Петра, але зміни встановив вже сам покійний папа Франциск. І перед моїм включенням ви зачитували його заповіт, де він чітко вказав, як він хоче, щоб все відбувалося. І, до речі, ось цей його заповіт – це свідчення такої цілісності моральної, світоглядної цього папи, бо, якщо ви пригадуєте, як тільки він став папою, різними засобами масової інформації по всьому світі розлетілися фотографії, як він, будучи ще в Аргентині, їде до свого офісу чи в інших справах громадським транспортом, показували його стареньке взуття, показували його старенькі окуляри, його скромність, його невибагливість. Зрештою, те, що він не жив у апостольському палаці у Ватикані, а жив у готелі, який називається Дім Святої Марти. І я особисто кілька разів зупинявся в цьому готелі і бачив, як папа приходив на сніданок, на вечерю. Він зі всіма мав свій окремий куточок, але він зі всіма е, споживав їжу. І ось цей його заповіт якраз свідчення його скромності, його невибагливості, що він хотів би спочити там, в храмі Діви Марії, до якої він мав особливе почитання.
Я б ще додала те, що вже стало відомо, коли поховають, власне, папу. Папу Римського Франциска поховають у суботу, двадцять шостого квітня. Похоронна меса запланована на одинадцяту годину за Києвом. Тіло понтифіка вже перенесли до базиліки Святого Петра, щоб віряни могли віддати шану. Ось, власне, ми бачимо це на фотографіях. І далі, власне, хотіли б з вами ще обговорити щодо нового папи. Які, на вашу думку, моральні або суспільно-політичні виклики будуть стояти перед новим новообраним папою?
Ну, перед новообраним папою будуть стояти завдання не політичні, не геополітичні, перед ним будуть стояти в першу чергу питання управління е, церквою. Це трошки щось інше. Те, що він одночасно, крім глави церкви, є ще главою держави Ватикан, і це накладає на нього певні міжнародні зобов'язання, виклики, то це будуть ті виклики, з якими зараз зустрівся світ, але вони будуть явно не першочерговими для нього. А геополітичні виклики ми знаємо, які є. Це першочергово це є війна в Україні, агресія Росії проти України, пошук миру, обмін полоненими, визволення дітей, з яких викрала Росія. Це є так само конфлікт потенційно дуже небезпечний між США і Китаєм. Це різні інші виклики глобального масштабу. Але ще раз хочу наголосити, перед ним буде в першу чергу стояти питання управління Божим людом, тобто церквою.
І тут вже, ну, як Дух Святий розпорядиться, так буде. Я можу сказати, скажімо, свої побажання, якого папу я би хотів бачити, і які якості його я би хотів бачити. І тут для мене хотілося б, ну, щоб це було таке поєднання найкращих рис святого папи Івана Павла Другого і його наступника Бенедикта шістнадцятого. Але це є конкретно мої побажання. Чому? Бо папа Іван Павло Другий – це був паломник євангелізації. Він був дуже таким щирим, відкритим папою. Він не боявся називати речі своїми іменами. Зло називав злом, виступав за справедливість і, зрештою, був одним із тих, хто розвалили Радянський Союз. Але у церковному житті цей папа дуже чітко дотримувався моральних принципів, яких навчає церква споконвіку. Це стосується і подружньої етики, і суспільної етики. Тобто це дуже хороший папа. А з другого боку, коли я згадав за Бенедикта шістнадцятого, це такий дуже глибокий академічний підхід. Якщо ви пам'ятаєте свого часу Бенедикт шістнадцятий, ще коли він не був Бенедиктом шістнадцятим, а кардиналом Йозефом Ратцінгером, його запрошували філософи, мислителі сучасності, дуже непересічні, зокрема такі як Юрген Габермас, дискутувати над тим, як суспільству вийти із глухого кута, куди він зайшов у постмодерну епоху. І це нам потрібно теж такого папу. Папа Франциск був папою таким пасторальним. Він думав про маргіналізованих, про те, як говорити з простим людом. Можливо, маятник мав би хитнутися тепер в сторону більшої євангелізації і більшого такого осмислення вчення церкви і його кращого поширення до краю землі.
Вважаєте, як от смерть папи вплинула на вірян у всьому світі, так, особливо в контексті сучасних викликів і, безперечно, в контексті повномасштабного вторгнення Росії в Україну?
Ну, якщо ми говоримо суто про український контекст, то ми мусимо пам'ятати, що постать Папи Франциска дуже неоднозначно сприймалася в Україні, не тільки серед римо-католиків, греко-католиків, а теж серед інших вірних та й невіруючих теж. Бо були від нього різні заяви, починаючи від дуже такого промовистого жесту, коли він в перші дні війни, здається, на другий день пішов у посольство Росії вимагати припинення агресії, чого, ну, це не є традиція, щоб Папа Римський пішки йшов в якесь посольство. Тут він це зробив. З іншого боку, його заяви про те, щоб не розповсюджувати, а відповідно і не постачати Україні вогнепальну зброю, перепрошую, не вогнепальну, а смертоносну зброю, це було недобре. А з іншого боку, він казав, що якщо Україна не буде оборонятися, відповідно не маючи зброї, то це немов би позиція самогубця, що є великим гріхом. І оці контроверсійні такі заяви, включно з тим, що він, маючи такий десь певний бекграунд людини з глобального півдня, виступаючи по телемосту перед молоддю в Росії, десь фактично закликав їх гордитися своєю, своєю імперською спадщиною. Ну, це були такі непослідовності з його боку. А з іншого боку, ми он знаємо, недавно Олександр Зінченко, відомий український історик, сказав, що папа профінансував розвідувальні дрони в іншого українського такого молодого чоловіка, який контактує з, контактував з папою Франциском дуже часто. Я знаю, що він передавав кошти, особисті кошти на закупівлю евакуаційних автомобілів, на різне обладнання. Тобто папа був дуже такий контроверсійний. Його участь, ну не він один, але він брав участь в тому, щоб звільнювали керівництво полку Азов. А з другого боку, це ідеї щодо хресної дороги поза минулого і минулого року, де пробували в штучний спосіб поєднати жертву агресії і агресора. Це було щось таке, що не сприймається.
Суперечливі заяви, контроверсійні, як ви висловилися, мені здається, досить багато українців ставились до папи так досить суперечливо після деяких висловлень. І ще хотіла б наостанок додати про те, як відреагував президент України на смерть папи. Зокрема, Зеленський відреагував на новини про смерть Папи Римського Франциска, зазначивши, що через це сумують мільйони вірян у всьому світі. Також, процитую, його життя було присвячене Богу, людям і церкві, він умів давати надію, полегшувати страждання через молитви і допомагати єдності. Він молився за мир в Україні та українців. Сумуємо разом з католиками і усіма християнами, які покладались на духовну підтримку Папи Франциска, написав Володимир Зеленський у соцмережі Ікс. Так, і, власне, я думаю, що тему, цю тему ми досить вичерпно обговорили. Дякуємо вам, пан Юрій, що сьогодні виділили час для того, щоб вмикнутися до нас в ефір.
І за те, що так детально все розповіли.
Дякую за запрошення.
Дякуємо. З нами був Юрій Підлісний.
Молімося за спочинок душі покійного папи.
Дякуємо. З нами був Юрій Підлісний, це завідувач кафедри політичних наук Українського католицького університету.